Онищук. Ігор, проти нього два опоненти. І м'яч у Сергія Шершенюка. Новий випад від Голдмайна низом. Отвердук підхоплює, грає на голкіпера. Ткачук центром відправляє. Онищук. Підхоплює опонент. Мовчить рефері і розвивається атака від колективу Голдмайн. Удар гол. Удар гол. П'ята хвилина. Голдмайн забиває Максим Погорєлов ударом у уперед у матчі з Лідерс. Максим Погорєлов, одинадцятка, автор першого забитого м'яча. Зараз знову Погорєлов. Погорєлов виконуватиме простріл. Доходить м'яч до Тверченка. Сергій низом. Рефері зафіксував чужій штрафній площі. Шершенюк. Напрямку Тверченка. Лідерс повертає Анатолій Веремчук. Анатолій Веремчук. Пробував. Вони відбирають і Поляков. Поляков. Веремчук повертається назад. Є відбір м'яча від номера чотирнадцять із Лідерс. Зараз одинадцятка. Гусів. Коваленко знову з Друзі, Анатолію Веремчуку дістається. Суперник проїхався по нозі. Жовта Юрію Хімці, вісімдесятому номеру Голдмайна. Ярослав Коваленко віддає на Малієнка. А зараз зліва є Малієнко, а він ще підкату буде уникати. Коваленко. Коваленко. Белкін. Белкін прокинув повз Коваленка, віддав. І момент! Гол Голдмайн! Голдмайн. п'ятнадцята хвилина, два нуль. Жовто-чорна команда. Поляков. Перед ним Веремчук. Поляков! Намагався задіювати.
Підіграв Полякову партнер. Поляков у штрафній зоні. І Микола. Микола Поляков, друзі, робить рахунок три нуль на користь еф ка Голдмайн. У сьомий номер, напевно, це Євгеній Уткін. Онищук. Зараз четвірка Лідерс на Веремчука. І момент в Анатолія Веремчука. Той не переграє голкіпера. Аністратенко прокидає. Аністратенко. Він іде від Гусєва, той штовхає. Жовта для Антона Гусєва. То є то команді Лідерс сьогодні Голдмайн не забив би жодного голу. Іншими словами, Вадим Поляков говорить про те, що він може й покраще у рамці, аніж Василь Ткачук. Аністратенко. Аністратенко. Скидає Іванченко. Артем повертає. Сергій у штрафній площі. Пробиває голкіпера зараз Сергій Аністратенко. Поляков. Микола! І момент! Влітає м'яч у ворота. двадцять дев'ята хвилина. чотири нуль. На користь Рембеза. Онищук повертає. Рембеза. Коваленко. Коваленко витримує паузу. Капітан забиває. тридцять перша хвилина. Белкін. Голдмайн у штрафній площі. Тут же відповідь. Тут же відповідь. п'ять один. Жовто-чорна команда п'ять один. Момент. Пробиває Сергій Отверченко. Другий гол тим часом. Влітає, друзі, у ворота Микити Щоголєва. тридцять шоста хвилина. еф ка Лідерс.
Онищук. Малієнко, в нього момент. Малієнко! Малієнко. п'ять три, друзі. п'ять три і ще трохи більше двох хвилин грати. Номінальних господарів. Кидає Микита Щоголєв головою Толмачов точно. Скидає вперед. Ремпес. Олексій Ремпес. Вбиває ногами страшно. Щоголєв. Зворотній випад і назад повертається Ремпеса. Не буде.